Невзирая на противлення сього світа, смиренно молимося. А ми в Закарпатті тисячу сто п'ятдесят років православні, а тепер перебуває в канонічній Українській православній церкві, чувствуємося дуже комфортно, то єсть нам з Києва не диктують, як співати, якими голосами, як ми співали сотні років назад, так і нині співаємо. Які акценти у читанню маємо, такі і нині маємо. Які традиції маємо, возможно, і тисячолітні, Українська православна церква ніколи нам не диктувала. Ми живемо по древнім традиціям, чувствуя себе живою частиною канонічної, живої, благодатної Христової церкви. Тим більше вчора ми мали престольний в Ужгороді в кафедральному соборі праздник, собор карпаторуських, карпаторусинських святих, котрий прийняв синод Української православної церкви і благословив святкувати цей праздник наших святих у Закарпатті після святих Кирила і Мефодія. Почому? Та тому, що після Кирила і Мефодія і создався той знаменитий чудний собор святих. Чому на нашій іконі собора наших святих вверху Спаситель, Божа Мати, а потім обов'язково Кирил і Мефодій, а потім уже наші святі, серед них наш національний будитель духовний, преподобний Алексій, ісповідник Карпаторуський. Є у нас у русинов і національні будителі, котрі національність напоминали, такими є Олександр Духнович і вся та плеяда старих священників, котрі так смиренно несли свою місію, служа своєму народу. І ми сьогодні кажемо: святий Ісидоре Хіосський, моли Бога за нас, щоб і ми були в сьогоднішній день мудрі і благословенні. Благодаря Бога, що ми у складі Української православної церкви, і в нас тепер є з кого брати приклад із нашого блаженнішого митрополита Онуфрія, його терпіння, його мудрость, його молитви, заклики до єднання. Видя наші добрі настрої, проповіді наших архієреїв, священників, не взирає на те, що часть митрополітів і священників тягнуть у суд, ми не міняємо свої позиції в отношенні до суспільства, со своєю молитвою молитися смиренно за родичів, за близьких, за воїнів наших, за переселених, котрі лишилися без крова, за тих людей, котрі у Європі потребують Божої помочі. Ми із ними молимося, в'єдно прославляя Бога із святим мучеником Ісідором.
І так Бог благословив нам видіти, що якщо Господь любить чоловіка, то найде і ангела пошле, пошле і нібито случайного знакомого, или просто увидиш якусь передачу случайно нібито, или в інтернеті знайдеш таку статтю, котра тобі адресована точно. Сам Бог так оберігає кожного з нас. Як нам, жителям Закарпаття, комфортно православним в Українській православній церкві, так Бог создає комфортні условия всім людям, щоб ніхто не казав, я не чув, не видів, не знав. Кожному дається повно інформації, і коли на страшному суді ті, котрі прийняли Христа, підуть на праву сторону наслідниками царства, то буде одна ліва сторона, де будуть стояти мудреці, хитреці, книжники, фарисеї, обманщики, котря всю жизнь була в лжи. Вони попитаються сказати, ми не знали, не чули, не виділи, но не посміють. Перед Богом буде все відкрито, скільки раз Бог до них обращався, скільки тряс нема у жизни, а вони все одно писали на дощечці: ріжте християнам голови, не віруємо в Бога. Боже, ми, православні, збрали путь у життя вічноє. Благослови, щоб ніхто нас не звів з цього путі, щоб і тут на землі бути дітьми Божіїми, благодатної церкви у вічності, вірними, благословенними наслідниками Царства Божого в'єдно із мучеником Ісідором Хіоським. Амінь.